Я вітаю тебе, люба душа. Сьогодні запрошую тебе зробити медитацію «Молитва за Україну». Це не в класичному розумінні молитва, тому, щоб не ображати християн, я назвала це медитацією, але це ніяк не обезцінює той вклад, той внесок, що ми зробимо завдяки нашим вібраціям, нашій любові, нашій молитві за єдність територій, за цілісність України. Займи зручне положення, заплющуй очі, роби глибокий вдих і видих. І ще один глибокий вдих і видих. Представляю перед собою, що за тобою стоїть твій рід, твої янголи-охоронці, сила предків, сила Творця. І ти звертаєшся, повертаєшся до них і просиш, щоб вони могли захистити територію України, людей України. І ти просиш в них мудрих слів, що допоможуть тобі, мудрих дій, що допоможуть Україні, любові в серці. І ти уявляєш, як твій рід береться за руки, об'єднується з іншими родами і стає по кордонам України, стає стіною, яка захищає від ворогів. І тепер в твоїх руках з'являється предмет – це мітла. Уявляй цю велику мітлу. Уявляй, як ти змітаєш з території України ворога, чистиш усі куточки, уявляй цілісну карту України і мети, мети з фронтових територій цього ворога, мети їх на їхню територію, а твій рід буде захищати кордони. І кажи такі слова: я вас вимітаю з території, хай ворожі ракети летять назад. Уявляй, як ти в небі цією метлою повертаєш, робиш вихр з повітря, і ракети повертаються туди, звідки вони летіли. Завдяки тобі, завдяки твоїй вірі, Стають території чистішими і чистішими від ворога. Проси сили у роду, сили у Творця, найкращим чином допомогти Україні. І кожен раз, коли буде тривога, коли будуть оголошувати про виліт ракет, ворожих бортів, ти уявляй в руках цю метлу, котра мете, мете і робить вихрі над Україною, і літаки, ракети повертаються назад. Уявляй, як ти своїм теплом зігріваєш серце хлопців, бійців, наших захисників. Подякуй їм чистосердечно, пошли їм любов безумовно. Дякую вам, наші захисники, за те, що ви захищаєте з дня в день наші кордони, за те, що я можу спати в своєму ліжку, пити свою ранкову каву, їздити на свою улюблену роботу і жити важким, але таким звичним життям. Дякую вам за захист, вищі сили, сила роду. Я прошу вас захистити кордони України, захистити цілісність територій, захистити кожного громадянина, кожну маленьку тваринку, маленьку пташку, яка теж страждає, захистити, наповнити її безумовною любов'ю, наповнити безумовною любов'ю ворога, щоб в його серці відбулася магія і він зрозумів, що він робить, щоб в нього було докори сумління, і щоб він зрозумів, який поганий його вчинок, щоб він відступив, пішов, щоб ця ідеологія розрушилася, щоб наступив мир в Україні. Адже ми можемо захистити нашу країну словом, ми можемо захистити її дією. І я вірю в любов, вірю в перемогу. Перемога скоро буде, і я обов'язково її дочекаюся. І кожен раз, коли будуть летіти ракети, я буду уявляти цю мітлу, яка мете ворога з її кордонів, мете вихрі робить в небі, щоб ракети летіли осторонь. Я уявляю захисний купол над Україною, який допомагає зберегти цілісність територій, зберегти від нападок ворогів. Я дякую, що я живу у вільній, незалежній країні. Я дякую нашим бійцям, дякую нашим захисникам за те, що я живу. Хай Україна буде цілісна, кожне місто, хай буде любов'ю наповнене серце усіх людей, хто живе в Україні.
Адже разом ми сила, ми сильний і вільний народ України. Я прошу захистити українські території, захистити українських діток, захистити українських пташок, тварин від ворожих нападів, захистити території від забруднення, захистити цілісність і життя всіх громадян України. Я вдячна, я вдячна, я вдячна. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Віримо в перемогу і з вдячністю до Збройних сил України. Я дякую вам за цю медитацію. Можете озвучити ті думки, котрі вам прийшли, адже це від чистого серця, це те, що йде з глибини вашої душі. І потихеньку відчиняйте свої очі і запрошую вас у ваш день.